Нікому нас не зламати, ніколи не роз'єднати. Ми сильні духом вистоїм все, ми вистоїм все. Говорили, нас не існує, хтось зруйнував, а ми збудуєм і витрим сльози невинних людей. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів. В темряві світло запалим і рідних зігрієм серцями. Сильні духом ми вистоїм все, ми вистоїм все. Будем жити і мріяти будем, незламні вільні люди, ми за правдою йдем. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, і дочок, і синів. Давайте зараз хором. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, і дочок, і синів. Слава Україні!
Хто не знає, мене звати Роман Скорпіон. Співак. <laughs> Я розумію, що ти знаєш, так? Співак, композитор, автор і виконавець власних пісень.
Мені цікаво, хто із вас в залі знає про мою творчість. Ти, та? <laughs> Всі, майже всі, та? Яка із вас сама улюблена серед моєї творчості пісня? Закохався, та? Ще якісь варіанти будуть? То це у вас Україна переможе, а ще варіанти? Так. Поцілую. Все? Ого, ну так, я так розумію, що у вас було, ця пісня має у вас особливу асоціацію, правильно, да? Ну що ж, мені дуже приємно, що ви ознайомлені частково з моєю творчістю. Хвилювання, сьогодні у нас тема хвилювання перед виходом на сцену, і хочу сказати, що це я вперше як спікер виходжу на сцену, і у мене також хвилювання перед виступом перед вами. І хвилювання – це нормальна реакція організму на щось важливе і щось нове і цікаве для нас. Тому організм так адаптивно реагує. Ну, потрібно розуміти, що нас страшить не саме хвилювання, а рівень цього хвилювання, який в нас може бути, і цей рівень хвилювання залежить від того, що ми собі в голові перед виступом говоримо. От хто із вас найбільше хвилювався перед виходом на сцену? Всі майже, так? Ну, можна тебе запитати, скажи, будь ласка, що ти думала в той момент, коли перед тим, як вийти на сцену, ти коли хвилювалася, але перше скажи, як тебе звати?
Софія.
Ваші оплески, Софія. Ти тепер зі мною співведуча цього прекрасного спіку. Скажи, що ти відчувала перед тим, як вийти на сцену?
Страх, дуже страшно.
Страх, а перед тим, як ти відчувати страх, що ти собі думала в голові, що ти що?
Що я можу забути якісь слова.
От бачите, давайте поаплодуємо за відвертість. Саме оці слова, які ми собі говоримо, саме вони у нас піднімають рівень тривоги. Тому наша задача з вами, перед тим, як ми виходимо на сцену, нам потрібно навчитися себе налаштовувати на зовсім інший лад. Нам потрібно собі сказати, що ми зможемо, ми нічого не забудемо, у нас вийде, ми обов'язково круто виступимо. І тоді наш організм буде знижувати цей рівень тривоги. І це для нас дуже важливо, тому що перед тим, як я виходив на цю сцену, я теж собі сказав, так, зараз в залі будуть сидіти дорослі люди. І вони зараз можуть також подумати, так, що він там нам зараз буде розказувати.
А може, нам буде не цікаво. Але знову ж таки, я опираюся на свій власний досвід і на свою впевненість, що я це роблю вперше, але я до цього готувався. Так само і для вас дуже важливо опиратися на свій власний досвід, який ви проробляєте із своїми викладачами в класі. Тому що тільки тоді ми, опираючись на цей власний досвід, ми знижуємо рівень тривоги, а потім ми ще підсилюємо впевненістю тим, що ми собі говоримо, що ми справимося, що в нас все вийде, що ми молодці, і рівень тривоги знижується до того рівня, що нам вже не так дуже страшно. Але цей рівень тривоги не потрібно знижувати повністю, тому що якщо ми не хвилюємося, це означає, що ми робимо не те, що нам подобається. А я впевнений, що кожен із вас робить те, що вам подобається, правильно? І я сьогодні стою майже перед своїми колегами, і може через пару років ми з вами зустрінемося на великій сцені, а може і з кимось із вас ми обов'язково заспіваємо дуетом. Тому перед тим, як дівчата хотіли фотографуватися, перед тим, як ми почнемо фотографуватися, я б хотів до кожного із вас запитати, чи у вас є якісь особливі до мене запитання і відповіді, на які ви б хотіли від мене почути. Є у вас? Так, піднімаємо ручки, хто хоче щось запитати. Але по професії давайте. Так? Як тебе звати?
Ірина.
Ваші оплески, Ірина, давайте поаплодуємо. Ірина, не хвилюйся, тому що ми тут всі свої, я теж хвилювався, тому це нормально. Я тебе слухаю.
Як ви почали свою музикальну кар'єру?
Моя музикальна кар'єра насправді починалась дуже бурхливо і не з того, щоб мала би починатися, як у вас вона починалася. Вона у вас починалася із викладача по вокалу, а колись в мене було бачення і розуміння того, що артист, який виходить на сцену, йому особливо не треба співати, а треба просто скакати під фонограму по сцені. Ось, і я не дуже особливо вчився. Ну, але коли ми починаємо виростати, у нас міняється бачення цього всього і розуміння, тому що ми можемо виступати під фонограму до якогось певного рівня, а коли ми хочемо далі розвиватися, хочемо виходити на великі сцени, там потрібно показувати свій майстер-клас. Тому і по сьогоднішній день я займаюся уроками вокалу, і я починав із ведучого, спочатку вів весілля, дні народження, потім починав вести якісь концерти, потім починав співати, почав писати свої пісні. Ну і сьогодні мої пісні без перебільшення займають топові позиції в музичних чартах. І зараз ми готуємо нові прем'єри. Надіюся, що вони вам також сподобаються зовсім скоро. Я так, знаєте, привідкрив вам закулісся, що зовсім скоро ви зможете почути одну із моїх нових композицій. Тому шлях неважливо, як він починається, важливо, яку ми собі ціль ставимо і що ми для цього робимо. Але для того, щоб бути артистом, бути успішним артистом, потрібно знайти свого викладача, який тебе буде вести до твоєї цілі. Це саме важливе, що потрібно зрозуміти для кожного із нас. І неважливо, чи нам сьогодні 7 років, чи нам сьогодні 30 років, чи нам 50. Саме головне і важливо знайти ту людину, яка нас буде вести до нашої цілі. Спільно разом з нами. Так, може ще хтось? Так, ти піднімав руку. Привіт. Опс, як звати?
Юра. Питання щодо мутації голосу в дівчат і хлопців. Чому в дівчат це навіть не видно, а у хлопців дуже важка мутація голосу?
Дуже, дуже цікаве запитання, але я би на відповідь на це питання Роксолана. <laughs> Вона мій викладач по вокалу, давайте поаплодуємо. Ідіть сюди. І з точки зору професійності, бачите, я навіть сьогодні так дебютно вам сказав, я думаю, що ви з цієї точки зору можете сказати більше про мутацію голосу хлопців і дівчат.
Напевно, ми так станемо разом з Романом, і ви подивитеся, от ми дітьми, наприклад, ми були однакові, маленькі, і в нас були зв'язочки, і в Романа, і в мене були однакові дитячі зв'язочки, вони були ще не розвинені, вони ще мало працювали, працювала голова, та як дитинка от маленька плаче, в неї ще зв'язок взагалі немає, але вона має голос, вона плаче, і вона в основному дає, не в основному, а повністю дає звук на резонування, зв'язки є ще не розвинені. І потім людина починає рости, починають рости м'язи у людини. Подивіться, які м'язи у мене, а подивіться, які в Романа м'язи.
Ми не тренувалися.
<laughs> Так, трошки більше. А ну зараз перевірю. Ну, трошки більше. Так, Роман, мені соромно підкачатися. Мало би бути більші. Так, і <laughs> ну, ми на заняття ми качаємо інші м'язи. І от коли людина починає рости, то жінці потрібно менше, та якби, щоб та зв'язка була менше для неї було роботи, і вона, ну, збільшується набагато менше, в менше разів, ніж та зв'язочка, котра є у мужчин. У мужчин вона є більша, вона є крупніша, вона робиться така, ну, досить крупніша. Тобто зміни набагато більші і відчутніші. Через то хлопцям дуже тяжко буває в період мутації В період мутації взагалі ноти якісь взяти, взагалі відчути, де той звук є, чим його співати, він є дуже некомфортний. Це, направду, дуже складний процес, дуже тяжкий період для хлопців. От, тому, знаєте, то так якби ви взяли до роботи, мала мурашка велику лопату взяла до рук і почала нею працювати. Так само є з чоловічою мутацією. Ви мусите працювати великою тяжкою зв'язкою, вона вас просто обтяжує. І вам нею просто тяжко керувати. Ви ще не навчилися нею керувати. Всього-навсього. Надіюся. І ну, це процес просто привикання, ця зв'язочка, вона міцніє, міцніють ті навколозв'язочні м'язи. Напевно, ще могла би додати нам, в нас є лор, чи <laughs> професійний лор. <laughs> Можете щось додати? Так. Добре, дякую. Ну, вся увага на Романа.
Дякую, давайте поаплодуємо. Я доповню до того всього, що сказала пані Роксолана. Не потрібно опускати руки, потрібно працювати, не дивлячись на те, як зв'язки дівчат працюють, а як працюють зв'язки в чоловіків. Важливо працювати над собою, знайти свого викладача, який максимально ефективно розкриє твій тембр, твій голос із мутацією. Так, спочатку тобі може здаватися, що ти співаєш не, ну, комусь може здаватися, що я співаю не так, як би мені хотілося. Але потім з часом, коли ми проробляємо певну роботу, ми вже розуміємо, що наш голос відкривається так, як ми привикаємо до свого голосу нового, і він відкривається, і ми чуємо, що він звучить так би, як нам би хотілося. Ну, надіюся, ми максимально розкрили цю тему, да? Ти задоволений? І я задоволений. Ваші оплески. Ще в когось є запитання? Так, ось ця дівчинка вже другий раз піднімає руку. Привіт, як звати?
Вероніка, яка пісня, написана вами, вам найбільше подобається?
О, ви знаєте, про пісні можна говорити, як і... Так, вибачаю, як і про дітей. Знаєте, коли я багатодітний батько <laughs> в плані пісень, і кожна пісня для мене дуже особлива, тому що коли я пишу пісні, вони зв'язані із певним періодом мого життя. І виділити якусь окрему пісню, це, так сказати, оцю дитину я люблю більше, а цю дитину я люблю менше. Тому моя відповідь: я люблю кожну із своїх пісень, тому що вона для мене, кожна із них має особливе велике значення. Я їх всіх люблю, тому що із кожною із них мене пов'язує якісь мої певні особисті переживання, якісь певні свої почуття. Тому кожна із пісень для мене особлива. Дякую. Так, ще запитання. Так, ну давай.
Мене Божена.
Як звати?
Я хочу спитатися, що ви думали, коли перший раз виходили на сцену велику?
Що я думав? Я скажу, що коли я вперше вийшов на сцену, в той момент зі мною на одній сцені виступали всі в той момент самі топові зірки української естради. На той момент і Олег Винник, і Тіна Кароль, всі-всі-всі артисти, Оля Полякова, Монатік. І я розумів, що переді мною виступає зараз Настя Каменських, і після неї об'являють ведучі, що вийде зараз Роман Скорпіон. У мене серце стукало так, <laughs> що я його відчував всім тілом. Я думав, що я зараз вийду на сцену, і все. Тобто я забуду, що я маю співати, я впаду, я опозорюся. Але знову ж таки, маючи досвід того, що я можу собі говорити, я розумів, що я всім сподобатись не зможу. І це нормально. І мені не потрібно сподобатись всім. Мені потрібно максимально зробити добре те, що я вмію робити. Тому я зібрався із своїми думками, налаштував себе на те, що у мене все вийде класно. І максимально я пішов кайфувати від того, що я роблю. Тому що насправді 3,5 хвилини вони проходять дуже швидко. І коли ти приходиш за куліси і думаєш, Боже, як то 3,5 хвилини пройшло, я навіть не кайфанув. Тому в той момент, коли я виходжу на сцену, я просто стараюсь розслабитись і кайфувати від того, що я роблю. Тому хвилювання нормальне, але повертаючись до того, що я казав, важливо розуміти, що ми собі говоримо в своїй голові, тому що ми віримо тільки собі. Що ми говоримо, ми в це і віримо. А організм реагує на це страхом, серцебиттям, піт виходить так, як в мене зараз, і так далі. Тому це нормальна адаптивна реакція організму. Тому потрібно себе настроїти на позитив. Надіюся, ти задоволена відповідь, так? Ще ти. Давайте ще два запитання, і в нас з вами буде фотосесія, а потім, я так розумію, що для вас ще щось підготували цікаве. Привіт, як звати?
Єлизавета.
Ваші оплески, Єлизавета. Аплодуємо.
А в скільки років ви почали співати?
Я взагалі починав співати із малку. Ну, я не вмію співати, я просто вив. І <laughs> коли я куди не ходив, там постійно щось співав, могикав, і бабця моя казала: Романе, я тебе прошу, перестань вити. Ну і потім я пішов поступати на кулінарію, але паралельно подав документи в училище культури, але починав співати я із самого дитинства, тому що я сам народився в селі, пас корови, і куди ходив, і туди й співав, тому що тоді, в той момент, корови – це мої були перші слухачки.
Ось, ну, бачите, така весела, позитивна у нас з вами вийшов діалог. Ну, давай, принцеса, ще ти.
Мене звати Софія. Я хочу вас запитати, як ви стали відомим?
Як я став відомим? Ви знаєте, в наш час стати відомим насправді дуже просто. Коли я починав свою творчість, тіктоків не було, ютубів не було, ну, були, але весь акцент уваги був спрямований тільки на радіо, на телебачення, де сиділи певна когорта артистів. І навіть якщо ти маєш талант, не маєш таланту, це нікого не цікавило, тобі треба принести було мішок грошей, заплатити, і тоді тебе би крутили. Тому в моєму випадку потрібно було постійно, постійно стукати в двері, стукати, стукати, навіть коли тобі не відкривали, навіть коли тобі казали, ви не наш формат. Мені говорили, ти не наш формат, ти нам не цікавий, таких як ти, кожен другий. Але я вірив в свою індивідуальність і не здавався, не опускав руки. Це саме важливе. Зараз в наш час є тіктоки, є ютуби, фейсбуки, інстаграми, де ви можете показувати свою діяльність, свою майстерність і паралельно відслідковувати свій ріст, що дуже важливо. І, може, якийсь із композиторів або продюсерів зможе оцінити ваш талант, або приходити на такі конкурси, які відбуваються. Так само на цих конкурсах сидять люди, які вас можуть оцінити. Це ваш також досвід виходу на сцену. Без цього не буває великих сцен. Це свого роду на сьогоднішній день це перша ваша така велика, в когось перша, в когось друга, в когось десята велика сцена. І це нормально, і це дуже круто, що ви маєте такий прекрасний досвід. Тому що теж в наш час не було таких конкурсів, де ми могли просто прийти <laughs> і поспівати, і показати нашу майстерність. Тому у мене починався досвід по-своєму, а у вас, хочу сказати, дуже цікавий досвід, і стати популярним в наш час набагато простіше. Головне мати бажання, не опускати руки і творити, робити те, що тобі подобається. Ось, давайте ще одне запитання і так, і все. Привіт, як звати?
Мілена.
Ваші оплески, Мілана.
Мілена.
Мілена, у мене ще й з слухом проблеми. <laughs> Ну, давайте ще раз переаплодуємо. Слухаю тебе.
Бувало таке, що забували слова на сцені?
Я хочу сказати, що це нормальна практика забування слів на сцені, але цього не треба боятися, тому що коли ти забуваєш слова на сцені, глядач бачить, що ти співаєш наживо.
А коли ти не забуваєш слова на сцені або співаєш під фонограму, вони ж не зрозуміють, чи ти забув слова, чи ти в той момент просто промахав губами. Тому не треба боятися того, що ви забудете слова. Головне розуміти, що ви себе можете зловити. Якщо навіть є хвилювання, страх забути слова, хочу звернути вашу увагу, що більшість артистів, які вже гастролюють Європою, наших українських, беруть собі, коли в них дуже багато пісень, і це нормально, можна їх всіх не запам'ятати. Вони пишуть собі такі шпаргалки, великі тексти на сцені. Думаю, може хтось із вас зауважував, бо навіть Бйонсе це робить. Ось, або є монітори, які просто підказують текст. Але в той момент ти співаєш наживо, ти можеш забути слова і дати мікрофон людям, і нехай вони тобі поможуть заспівати. <laughs> Ось. Ось. Все, чи ще в когось таке дуже цікаве якесь запитання? Може, дорослі хочуть. Тебе дуже цікаве, так? Ну, давай, другий раз. Бачите, діти, я не чекав, якщо чесно, не чекав стільки запитань, але мені дуже приємно, що вам цікаво. Цікаво вам, да? І мені цікаво.
Як ви ставитесь до конкурентів?
О, до речі, давайте поаплодуємо. Я буквально вчора відповідав на це запитання для одного інтернет-видання з приводу конкуренції. Скажіть, будь ласка, коли ви бачите, що сидить на одній гілоці соловей, а на другій гілоці дрізд чи ще якась пташка, правильно? Вони ж не сприймають себе як конкурентів. Вони співають, ми приходимо, ми їх слухаємо, ми не кажемо, так, соловей співає краще, а той співає гірше, правильно? Вони співають своє задоволення. Так само і ми. Ми повинні співати своє задоволення, робити те, що нам подобається, а люди, які будуть до нас ходити, вони нас приймають такими, якими ми є, і люблять наш талант. Тому не потрібно нікого сприймати як конкурента, тому що конкуренція створює якесь змагання. А змагання ні до чого хорошого не приводить, тому потрібно робити тільки нашу хорошу справу. Співати в задоволення.
Нікому нас не зламати, ніколи не роз'єднати. Ми сильні духом вистоїм все, ми вистоїм все. Говорили, нас не існує, хтось зруйнував, а ми збудуєм і витрим сльози невинних людей. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі.
Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, і дочок, і синів. В темряві світло запалим і рідних зігрієм серцями. Сильні духом ми вистоїм все, ми вистоїм все. Будем жити і мріяти будем, незламні вільні люди, ми за правдою йдем. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, і дочок, і синів. Давайте зараз хором. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, і дочок, і синів. Слава Україні!